Андрій Любка. Головне – дожити до вересня. Головне – дожити до вересня. Дотягнути. Не розучитися дихати, не збожеволіти. Ходити нічними містами, наче заблукані душі. Переходити з однієї порожньої вулиці на іншу. Це наче розглядати старі фотографії, де поруч тебе померлі друзі. Кидати недопалки у воду, раптом змерзнути, підняти голову і зрозуміти, що насправді дивишся вниз. Що там так само ходять ті, кого ти колись втратив, так само мерзнуть, так само нервово курять, і така порожнеча між вами. І таке холодне повітря. Головне дожити до осені. Дихати, іноді плакати, бути, як завжди, сильним, бути душею компанії, приязно всім вітатися. Лише іноді плакати, кусаючи губи. Головне дожити до осені. Не пов'язати мотузку в самотній кімнаті, не збожеволіти, дихати, головне не піти під воду, не відчути, як тепла омана крові стікає шкірою. Головне пережити ці ночі. Можна курити, читати, розбивати щось, різати, кричати, лише іноді плакати. Лежати у теплому ліжку і знову плакати. А знаєш, без тебе вони приходять вночі, говорять зі мною, сміються, а я їх не бачу. Знаєш, я чую музику, стогони, знаєш, без тебе все навколо фільм. І він чорно-білий. Головне – дожити до осені. Чимось займатися, читати хороші вірші, кохатися з кимось, окрім тебе, це лише втомлюватися. Головне – дочекатися осені, жовтого листя, щоб можна було знаходити на землі яблука, теплі, втомлені, кохатися з кимось, швидко дихати, уявляючи постійно тебе. Це найкраще, що у мене є.